Рятувальники продовжують навчати населення правильним діям у разі виникнення надзвичайної ситуації або пожежі. Кожна доросла людина знає всі правила з безпеки, але кожне правило необхідно постійно підкріплювати практичними навичками. І ще ми знаємо, що під час страху або виникнення якоїсь надзвичайної ситуації навіть доросла людина, у якої є і знання, і вміння, може розгубитися. З цією метою сьогодні на базі Ізмаїльської дитячої лікарні з медичними працівниками співробітники Д С Н С провели практично показові заходи правильних дій у виникненні пожежі. Так, за легендою, в приміщенні Ізмаїльської дитячої лікарні під час робочого процесу, коли у поліклініці були люди, діти, медичний персонал, виникла пожежа. Нам необхідно було відпрацювати правильні дії медичних працівників, а також людини, котра відповідає за пожежну безпеку. По всіх правилах першим необхідно було евакуюватися з задимленого палаючого приміщення. Людей евакуювали, була дана пожежна сигналізація, було вимкнуто електропостачання. Люди евакуювалися в безпечне місце на подвір'я. Але за легендою лікар, дитина та її мати залишилися в приміщенні. По прибуття рятувальників на місце події двері в приміщення були зачинені за допомогою спеціальної техніки, а саме бензорізу. Рятувальники відчинили двері, проклали ланку Ге Де Ес Ес, одягнули апарати захисту органів дихання та зору та зайшли в задимлене приміщення. Із задимленого приміщення рятувальники за допомогою нош врятували дитину. Також допомога по рятуванню була надана й матері дитини. Їй одягнули маску для постраждалих в задимленому приміщенні. Лікар евакуювалися з приміщення самостійно. А далі рятувальники продемонстрували подачу води зі ствола, як на справжній пожежі. Шановні громадяни, якщо ви опинилися в надзвичайній ситуації або стали її свідком і вам потрібна допомога, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
На сьогоднішній день дуже потрібно проводити навчання з приводу пожежної безпеки. Ми запросили співробітників з участю техніки для того, щоб нам пояснили, як себе поводити. Тому що е, не тільки діти, але й дорослі іноді вони е, спостерігають те, що вони розгублюються, не знають, як себе поводити, як правильно еваку- евакуюватися.
е, до чого прислухатися. І тому е, ми вирішили провести таке навчання, і дай Боже, щоб це навчання у нас ніколи не було е, дійсним. І заздалегідь треба на попередження завжди працювати для того, щоб ми знали, як себе вести. Дуже вдячні співробітникам за те, що нам показали, як себе вести. Е, моїм співробітникам було дуже цікаво, маленькі пацієнти були задоволені. Е, Я вважаю, що це потрібно робити, проводити планові навчання для того, щоб ми знали, як себе вести у будь-яких ситуаціях. Всім бажаю міцного здоров'я, миру і щастя.